Та Псалом Давіда. Голосно вітай Господа, вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Амінь. Халилуя, святий Бог, ми дякуємо Тобі, Боже. Ти могучий цар, Боже, святий Бог, Тобі за все хвала, Тобі за все подяка. У вікно дивлюся, відчуваю спокій, захід сонця моря жде. Ті, кого люблю я, поряд тут зі мною, буря вже наприкінці. І навіть у холодну ніч там зі мною поруч ти, ти єдина скеля, і на ній стою я, нагадаєш, Боже мій, о сонця схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я іду по звивистій дорозі цій. Сезони йдуть, проходять знов, то вгору, то і знов додолу, твердо на тобі стою, як на скалі. Скажи зі мною, ти моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, моя скала. Біблія у ліжка, знов тривожні ночі, знову поряд сором мій. Тягне знов минуле, і на нім безодню, і даремні рухи всі. Та навіть коли буревій, Боже, ким ти був завжди, ти надійна скеля, і на ній стою я, ти надійний Боже мій. О сонця схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я іду по Звивистій дорозі цій. Дайте всі разом. Сезони йдуть, проходять знов, то вгору, то і знов додолу, твердо на тобі стою, як на скалі. Ти моя скала, ти моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, Христос, скала, стою на ній. Все інше, як пісок гидкий. Христос, скала, стою на ній. Все інше, як пісок гидкий. Христос, скала, стою на ній. Знаю я, ти є той, на кому я життя будую, не питаєш знов мені. О, сонця схід і захід знов, цей світ знов крутиться по колу, я іду по звивистій дорозі цій. Давайте всі разом. Сезони йдуть, проходять знов, то вгору, то і знов додолу, твердо на тобі стою, як на скалі. Ти моя скала, о-о-о, і куди б я знов не йшов, моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, моя скала. О-о-о, і куди б я знов не йшов, скеля ти моя, Господь. Алілуя, воздай славу надійної скелі Ісусу Христу. Алілуя, святий Бог, ми славимо Тебе. І коли сумно, і коли радісно, і коли важко, і коли легко. Я знаю, що ти завжди поруч зі мною, і я дякую тобі. Ти моя надія і ти моя підтримка. Dicsérünk reggel, dicsérünk éjjel, dicsér az ifjú és a vén. Bánatban is állak, örömben imádlak, dicsérlek, ha engem bármi ér. Énekeld velünk! Dicsérünk reggel, dicsérünk éjjel, dicsér az ifjú és a vén.
Bánatban, bánatban is áldlak, örömben imádlak, dicsérlek, ha engem bánnék. Ráébrednék, mennyit érsz, végtelen szerelmedért, hatalmadért nem szűnnék meg dicsérni. Minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk, ó minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja. Все, что дышит, скажи. Все, что дышит, пусть все, что дышит, пусть все, что дышит, славит Господа. Пусть все, что дышит, пусть все, что дышит, пусть все, что дышит, славит Господа. Mennyben is dicsérjük, az angyalokkal együtt, mindörökké áldjuk szent neved. A földön is dicsérjük, a teremtéssel zengjük, minden népnek hirdetjük neved. Mondd velem! Mennyben is dicsérjük, az angyalokkal együtt, mindörökké áldjuk szent neved. A földön is dicsérjük, a teremtéssel zengjük, minden népnek hirdetjük neved. Ha elmondhatnám, mennyit érsz, végtelen szerelmedért, s hatalmadért én nem szűnnék meg dicsérni. Énekeljük együtt! Minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk, ó minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja. Énekeljük együtt! Ó minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk, ó minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk. Na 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 na. Все, что дышит, все, что дышит, пусть все, что дышит, славит Господа. Пусть все, что дышит, пусть все, что дышит, пусть все, что дышит, славит Господа. Minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk, ó minden lélek, ó Minden lélek, ó, minden lélek, áldja Isten. Mennyben is dicsérünk, az angyalokkal együtt, mindörökké áldjuk szent neved. A földön is dicsérjük, teremtése zengjük, minden népnek hirdetjük neved. Dicsérünk reggel, dicsérünk éjjel, dicsér az ifjú és a vén. Bánatban is áldlak, örömben imádlak, dicsérlek, ha engem bármi ér. Minden lélek, ó minden lélek, ó minden lélek, áldja Istenünk. Пусть что дышит, пусть что дышит, пусть что дышит, славит Господа. На-на-на-на-на, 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 Иисус мой. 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 Воздаємо славу. Алілуя, святий Бог, ми дякуємо Тобі. І є у нас молитовні прохання. Я попрошу приєднатися, і я хочу зачитати, тому що наші брати і сестри потребують молитовної підтримки. Амінь. Написала мені Маргарита. Знаєте, що вона вагітна і дуже потрібна зараз Божа підтримка. Ем, вона попросила помолитися сьогодні на служінні за її здоров'я. Є деякі патології, їй декілька місяців залишилося, вона вагітна і має дівчинку народити. Божою благодаттю в них вже є двоє синочків і зараз має народити дівчинку. Ем, є якісь то проблеми, і якщо це все... Я зачитаю. У мене появилась патологія, симфизит. Завтра еду на измерение расхождения костей лонного сочленения. Если больше нормы, то назначат плановое кесарево. Проблема в том, что очень больно передвигать ногами и совершать любые движения, из-за которых напрягаются мышцы низа живота. Прошу Божьей помощи в поездке и в дальнейшем, дальнейшем, чтобы Бог благословил. Видно, что действительно она очень переживает и очень нужна Божья поддержка. Добре, давайте помолимся за нее, чтобы, чтобы все было так, как, как, так, как должно. Бог дал благодати, и чтобы все было так, как должно.
Боже, святий Бог, ми піднімаємо наші голоси за Маргариту, за Діміну і Стас, Стаса маму. Боже, Ти дав благодать, Боже, святий Бог, що вона завагітніла. Вона має народити цю прекрасну дівчинку. Боже, ми ведемо все Твої руки, Боже, і ми молимося, щоб не було ніякої патології, щоб було Твоє Боже, Боже чудо. Боже, молимося, щоб Ти дав мудрості лікарям в ім'я Ісуса Христа. Боже, також молимося, щоб Ти дав здоров'я і сили Маргариті в ім'я Ісуса Христа. Якщо потрібно кесареві, щоб вони зробили все так, як має бути. Або, Боже, святий Бог, ми довіряємо Тобі, що вона може і так бути, що вона зможе сама народити. Але ми у всьому довіряємо Тобі. Боже, просимо, благослови це планове обслідування. Господі, ми даємо повністю все Твої руки, довіряємо Тобі. І, Боже, святий Бог, просто, Боже, що Ти той, хто піклуєшся, Ти той, хто підтримуєш, коли дуже важко. Молимося, святий Бог, за силу пройти ці обслідування, доїхати до лікаря, також все вчасно, просто виносити цю дитину, Боже, святий Бог, щоб вона могла, Боже, народитися здоровою, Боже, святий Бог, щоб Маргарита могла посвятити її для Тебе, Боже, святий Бог, щоб ця дівчинка, Боже, хвалила Тебе, Боже, ми все даємо Твої руки, знаємо, що Ти неймовірно люблячий батько. Боже, знаємо, що Ти Бог чудотворець, і ми молимося, Боже, ми просто люди, але ми Тобі довіряємо. І, Боже, ми знаємо, що маємо обіцянку, що ранами і кров'ю Ісуса Христа ми зцілені. І ми проголошуємо во ім'я Ісуса Христа, що все, що там має бути, Боже, святий Бог, щоб не болів живот, мишці, щоб, Боже, святий Бог, все добре функціонувало, все мало, могло бути так, як має бути. Ми даємо повністю Маргариту і цю дитину Твої руки, тому що знаємо, що Ти люблячий батько. Боже, святий Бог, благослови, зціли, нормалізуй, дай сили во ім'я Ісуса Христа, і хай відносини Маргарити з Тобою ще більше зміцняться, Боже, тому що Ти не залишаєш, Ти підтримуєш, навіть коли найважкіша хвилина в нашому житті. Боже, благослови, хай прийде Твоя милість, Твоя здоров'я, Твоя благодать. Ми благословляємо Маргариту і її доньку во ім'я Ісуса Христа, і руки лікарів дай мудрості во ім'я Ісуса Христа, і все, що має бути, Боже, пусть вони роблять все це мудростю від Тебе во ім'я Ісуса Христа. Боже, Ти будь там з ними, перебувай там во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також є прохання помолитися за Назара, за Милана, це у Максима і у Міші молодший брат, і Міланка, і також за маму Вікторію, вона має кашель і простуду, за повне одужання.
Галю, святий Бог, ми піднімаємо наші голоси, ми молимося за Назара, за Міланку, молимося за Віку. Боже, благослови, хай Твоє Боже зцілення буде з ними, Боже, хай прийде прямо зараз, во ім'я Ісуса Христа, хай вони відчують полегшення. Дай також мудрості, Боже, їм в родині, як лікуватися, що приймати, щоб, Боже, святий Бог, щоб вони зміцнилися. Боже, захисти, благослови, і ми проголошуємо повне одужання ранами і кров'ю Ісуса Христа. Назар, будь здоров, Мілана, будь здорова, Вікторія, будь здорова, во ім'я Ісуса Христа. Боже, також молимося за терпіння в родині до одне одного, Боже, коли вони мають цю хворобу, Боже, благослови їх і дай їм сили все пройти. Амінь. Також є молитовне прохання за Надю, це Ані Собол сестра, має певні проблеми з ногою, за одужання, вивих має. Халилуя, святий Бог, ми молимося вам Ісуса Христа за Надю, ми благословляємо її во ім'я Ісуса Христа. Боже, вже неодноразово було, коли вона приходила на служіння, і вона відчувала Твоє чудо, Твою, Твою руку, як Ти торкався. І навіть коли була така ситуація, що її мали прооперувати, вона прийшла на служіння, і Ти неймовірно просто, Боже, її зцілив, і вона це згадує. Боже, ми також зараз молимося і знаємо, що Ти цілитель. Боже, молимося за Надю, благослови її, також благослови всю її родину, її доньок, чоловіка, дай їм терпіння зараз, коли такі, така ситуація в них виявилася. Боже, дай благодаті, Боже, і Божого зцілення, і мудрості вам Ісуса Христа, і чим скорішого одужання вам Ісуса. Ранами і кров'ю Ісуса Христа, Надія, будь здорова, во славу Господа, хай вона відчує Твою Божу любов, Твою Божу піклування, Боже, тому що Ти люблячий Батько, слава Тобі. Амінь. Амінь. Слава Богу, давайте воздamo славу нашому Господу. Алілуя. Будемо поклонятися, будемо далі молитися за нашу Україну. Ми потребуємо Боже втручання, ми потребуємо Божу силу, небесну силу, щоб Бог прийшов в нашу Україну, щоб Бог давав силу нашим воїнам, амінь, відстаювати нашу територію. Ми, хто віримо в Ісуса Христа, наша часть стояти в проломі, молитися і підтримувати духовно, амінь, щоб вони мали цю силу, тому що якщо вони втрачать надію, якщо вони втрачать от цей подих, розумієте, тоді не буде кому стояти. Ми, хто віримо в Ісуса Христа, ми маємо молитися за них і вірити у Божу перемогу, тому що Бог веде цю битву. Амінь. Давайте будемо поклонятися і будемо молитися Богові за нашу Україну. Слава тобі, наш Господь! Якщо ти у Домі Божому, ти прийшов на це місце, і в тебе нема проблем, щоб стояти, тоді на цю молитву, на цю пісню піднімись і слав з нами разом з Церквою Божою Ісуса Христа, щоб прийшло Боже втручання, Божа сила для нашої України.
Боже, дякуєм тобі, ми так дякуєм тобі, ти з нами, Бог, поруч завжди. В тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смирені серцем на коліна тебе молим про мир. Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине, що ходить стороною східною, кожну рану ти зціли, нехай же син прийде до матері, сльози гіркі зітри, батькам, які дитину втратили, помилуй, помилуй, помилуй. Нас помилуй, Ісус, помилуй. Тіні крил твоїх святих заховай від бід земних, будь з нами, Бог, поруч завжди. Смирені серцем на колінах тебе молим про мир. Помилуй нас, щоб ми не втратили свій орієнтир. Благаємо тебе, прийди, молим в ім'я Сина Божого, щоб ні один християнин не впав від наміру ворожого. Сонце правди не зайде, а світить нам над Україною. Віримо, війна мине, народ за Господом послідує. Помилуй, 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 помилуй нас, помилуй, помилуй. Сонце правди не зайде, світить нам над Україною. Ми віримо, війна мине. Сонце правди не зайде, світить нам над Україною.
Батьку, помилуй нашу країну, Господь. Хай би Твоя милість, Господи Боже, і Твій захист, Боже, на нашій країні, Господь. Ми не перестанемо молитися за нашу країну, Господи Боже. Ми не зупинимося в нашій молитві, Господь. Ми вдячні Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що ми тут народилися, Господь. За те, що Ти... Це Твій план, щоб ми народилися в цій країні, Господи Боже. Це те, Господи Боже, що Ти хочеш, Господь. І Ти поставив нас тут не дарма, Господи Боже. Ти поставив нас, щоб ми, ми стояли в проломі за нашу країну. Ми молилися, Господь. І це Твоя воля, Господи Боже. Слава Тобі, хвала, Господи Боже.